Третій сеанс по відновленню пацієнтки з е, проблемою в попереку. Там дуже велика грижа, яка реально спричинила тиск на корінець, ослабла ножка, і пацієнтка просто не могла е, ставати на носок, при ходьбі тяне, більше десяти-п'ятнадцяти хвилин сидіти не могла. Але це все вийшло після того, як звернулася до е, реабілітаційного одного центру, його е, назву не буду називати, але там із е, міофасціального синдрому і, е, скажімо, локальної проблеми в попереку перевели в те, що грижа почала тиснути на нерв, тобто призвело до погіршення, до радикулопатії. І от тепер у нас вже третій сеанс, тепер вже можемо на носочок вставати, якщо що, покажемо. І тепер покращується стан м'язів, значить, згинайте до себе. Отак, дуже добре виходить. Практично так само, як і на здоровій нозі, а вначалі у нас був тонус пластилін, називається, тобто взагалі не витримував. І другий м'яз, який дуже важливо відновити, це е, коли ви закручуєте всередину, це тазові м'язи, які беруть інервацію з поперека, прокручуєте всередину. Ну, тут краще, але ще не повністю. Навіть робили неврологічне тестування, неврологічне дослідження, тобто навіть покращується е, чутливість і е, сила м'язів. Значить, ну і далі продовжуємо працювати з попереком.